Перед тим, як розпочати своє відео, пропоную вам підписатися на канал моєї племінниці. В неї дуже цікавий контент. Вона знімає різноманітні скетчі, топи, підбірку логічних задач. Якщо вас зацікавило, посилання на її канал буде в описі під даним відео. Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати печеню з рисом, куркою і ананасами. Для цього нам необхідно стакан рису, відварений до напівготовності, пів кіла курячого філе, маленька банка ананасів, приблизно триста сорок грам, разом з сиропом, сто п'ятдесят грам твердого сиру, у нас це чеддер, сто п'ятдесят грам вершків, можна замінити на молоко, але при цьому додати столову ложку майонезу, одна-дві чайних ложки карі, сіль і жаростійка посудина. Першим ділом нарізаємо нашу курку на шматочки, відправляємо нашу курку на сковорідку, обжарюємо на великому вогні декілька хвилин, постійно помішуючи. Солимо та перчимо. Нарізаємо ананаси. Сир натираємо на крупну терку. Беремо жаростійку форму, викладаємо до рис, викладаємо курочку, зверху викладаємо ананаси, готуємо заливку. Беремо ананасовий сок, ананасовий сироп, вершки або молоко з майонезом. Додаємо карі і солимо за смаком.
І заливаємо в нашу печеню. Рівномірно заливаємо в нашу печеню. Посипаємо зверху натертим сиром. Ставимо нашу печеню в духовку на температуру сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Ми достали нашу печеню з духовки, дайте їй хвилин десять остигнути і можете подавати на стіл. Ось така вона у нас вийшла. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, нам буде дуже приємно. Дякую.